Який переклад Біблії правильний? Перше, що хочу сказати, що 100% правильного перекладу нема. Тому що Біблія була написана на стародавніх мовах, стародавній єврейській мові, стародавній грецькій, арамейській. Тому зараз дуже важко в наш час перекласти дослівно біблійні тексти. Але перше, гарно мати підрядний переклад, в якому кожне слово перекладено. Друге, к цьому підрядному перекладу гарно мати той переклад, який не має багато слів, бо біблійні мови були небагатомовні. Третє, треба мати той переклад, який доступний нам в розумінні і літературний. І я би рекомендував так, на українській мові це Огієнко, це переклад Турконяка, сучасний переклад Турконяка, переклад Куліша. На російській мові це переклад синодальний та переклад Інституту перекладу Біблії під редакцією Кулакова.